Урожай моркви цьогоріч вперше зберуть у сільському господарстві “Вікторія” на Тернопільщині. Овочі, які вже майже достигли, аграрії планують збирати всередині вересня. Морква сорту “Шантане” особлива короткою та конусоподібною формою, а також високими смаковими якостями.
Стратегічне таке рішення прийняли, щоб заходити в овочеву групу, оскільки ми знаходимося недалеко від міста, все-таки логістичні затрати низькі. І плануємо в подальшому, в перспективі також переробку якусь первинну. І, ну, так вирішили розвивати овочевий напрямок.
Виростили моркву на полі площею 9 гектарів. Збиратимуть її комбайном.
Знайшли такий комбайн, оплатили, і зараз він в процесі доставки до господарства. Тобто до моменту збору ми його будемо мати на місці. Це однорядковий прицепний комбайн, який дозволить нам цю площу зібрати без залучення додаткової робочої сили, робочих рук, яких зараз недостатньо.
Зібрати моркву планують до кінця вересня. Зберігатимуть її на власних складах та продаватимуть на ринках Тернополя й області.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.